Ми купили собі велики, частково заробили на них самі, а частково мені мама допомогла. Ми на роботі з все площі до Чорного капітана їздили на велосипедах, поки було тепло. Потім дружина Оленка сказала, що їй холодно. Я б і досі їздив, якщо чесно. У Оленки є собака, її звати Кнопа, їй вже 13 років. Вона знайшла її колись на вулиці. Ця собака, вона з нею подорожувала багато, до речі, в Крим, в Одесу. Недалеко від нашого будинку вздовж залізничних колій там є така стежка здоров'я. З одної сторони школа, з іншої обрив. І внизу йде залізнична колія. Ми це місце назвали стежкою здоров'я. Ми ходимо по цій стежці здоров'я. Зараз доросле життя, книг читати нема коли. Робота, дім, робота, відпочинок у вигляді походів по якихось секонд-хендах чи за їжею. Домовились, дивимося гарне кіно. Треба Оленку познайомити з гарними фільмами. Вона знайомить з гарними фільмами мене, а я її. От така в нас є домовленість про те, що один раз дивимося її кіно, інший раз дивимось моє. От дивилися кіно «Я піду в далеку далечінь» за книжкою одного відомого автора про американця, який поїхав з заможної сім'ї шукати якісь відповіді і сенси на свої запитання на Аляску і загинув там. Прекрасний фільм «Я піду в далеку далечінь». А повний текст ви можете прочитати в журналі художньої документалістики «Нога». Купуйте в магазині «Збірка» або в інтернеті.